Консультація для батьків. одинадцять заповідей Марії Монтессорі. Перше. Якщо дитину часто критикують, вона вчиться засуджувати. Друге. Якщо дитину часто хвалять, вона вчиться оцінювати. Третє. Якщо дитині демонструють ворожість, вона вчиться битися. Четверте. Якщо з дитиною зазвичай чесні, вона вчиться справедливості. П'яте. Якщо дитину часто висміюють, вона вчиться бути боязкою. Шосте. Якщо дитина відчуває безпеку, вона вчиться вірити. Сьоме. Якщо дитину часто ганьблять, вона вчиться відчувати себе винуватою. Вісьме. Якщо дитину часто схвалюють, вона вчиться добре до себе ставитися. Дев'яте. Якщо до дитини бути поблажливими, вона вчиться бути терплячою. Десяте. Якщо дитину часто підбадьорюють, вона вчиться впевненості в собі. Одинадцяте. Якщо дитина живе в атмосфері дружби і відчуває себе потрібною, вона вчиться знаходити в цьому світі любов.